Мені цікаво, оце люди не задаються питанням, от що з ними буде далі? Всі ж ми розуміємо, що ми не вічні, що ми все одно рано чи пізно ми вмираємо. В такому віці, або в старому віці, але ми все одно помираємо, наше тіло помирає, ми то не помираємо, душа наша не помирає. Душа наша переходить уже на другий етап, на вічну життя, на вічне життя. І для того, щоб де це вічне життя оприділилося, то ми оприділяємо це на землі. Для того, щоб наша душа була спасена, ми були спасені і жили вічно з Богом Ісусом Христом, ми можемо прийняти жертву, ми можемо прийняти цей дар спасіння не за гроші, нічого робити не треба, а просто взяти, прийняти Ісуса Христа у своє життя, в своє серце, щоб Він руководствував. Коли людина кається, у неї возрождається Святий Дух. Коли вона іскренне кається в своїх гріхах, тому що немає жодної совершенної людини. Багато хто согрішає, грішить в різних степенях. Ну це все прощається. Нема жодного гріха, який би не прощався. Не прощається один гріх, лише хула на Духа Святого. Ну, я думаю, це мало хто робив. І Господь чує і прощає. Усе. Усіх Він прощає, вбивць, усіх Він прощає, всі гріхи, але людина должна прийти. Коли кається людина, возрождається Святий Дух. Коли приймає хрещення, Святий Дух уже веде на твоєму путі, по твоєму житті. Ти просиш у Бога, і Він допомагає. Це ж не так важко, це ж взагалі не треба ні гроші платити, нічого. Душа наша, невже вона така безцінна для людини, коли людина каже, от, та мені все одно, куди я попаду. Невже так себе людина не любить, щоб погубити свою душу? Каже, я поживу поки трошки, я хочу ще тут жити. А ніхто ж вам не каже, що ти умреш, коли ти покаєшся. Тобі будуть потім, після твоєї земної смерті, після того, як тіло умре, буде вічна життя, вічне життя з Богом. Це ж набагато краще, чим в озері огненному. Ви представляєте, яка це мука? Коли ти знаєш, що ти міг чи могла прийняти на землі, це не так було важко, цю жертву знайти, як написано, хто ищет, тот найдет, хто стучиться, тому отворят. Це написано за Бога слова, щоб люди, які шукають, ті найдуть, які просять, буде відкрито. Тільки це ж треба робити, а не ждать, поки хтось за тебе роб-, зробить це. І отганять погані мислі, тому що лукавий хоче вкрасти це спасіння. Задумайтеся.